26 квітня в Україні відзначають Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу. 39 років тому на Чорнобильській атомній електростанції сталася одна з найбільших техногенних катастроф ХХ століття. 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці ЧАЕС пролунав вибух, що спричинив руйнування частини реакторного блоку та машинного залу. Кожного року в Україні люди згадують ті страшні події та вшановують пам'ять тих, хто ціною свого життя ліквідував наслідки аварії. При Чорноморському ліцеї до цієї пам'ятної дати діти підготували тематичний захід.
Сьогодні в нашому закладі був проведений захід, присвячений річниці Чорнобильської катастрофи, де долучилися учні четвертих класів. Ми щорічно проводимо такі заходи, де діти мають обов'язково знати, да, інформацію. Це дуже важливо, діти мають знати про це.
І дійсно, незважаючи на свій юний вік, завдяки вчителям діти знають про те, яка страшна трагедія сталася 39 років тому. Її наслідки і досі відчувають жителі нашої країни.
Цей захід був присвячений для пам'яті всіх героїв, які нам дали захист, щоб до нас не пішла радіація. Того дня вибухнув четвертий енергоблок.
Я дізналася, що в Чорнобилі була вибух та радіація пішла по всій Україні, тому що багато загибли людей та тварин.
Я вважаю, що цю дату потрібно пам'ятати через те, що вибухнула станція АЕС в Чорнобилі. Та ще я вважаю, що це треба пам'ятати через те, що це було велике місто.
Чорнобильська трагедія назавжди змінила життя українців. Вона стала нагадуванням про те, як важливо нам всім бути обережними та відповідальними. Через цю трагедію тисячі людей втратили свої будинки, здоров'я та рідних. Проте наслідки були б ще страшнішими, якби не герої, що кинулися рятувати жителів країни в перші години після вибуху. Ми знаємо, яку високу ціну заплатили ліквідатори, щоб дати нам можливість жити. Пам'ять про їхню мужність та героїзм назавжди залишиться у серці кожного жителя України.